Господь з вами.
І з духом твоїм.
Читання Святого Євангелія від Луки.
Слава Тобі, Господи.
Того часу підійшли деякі із садук... із садукеїв, які стверджували, що немає воскресіння, та й запитали Ісуса, кажучи: «Учителю, Мойсей записав нам, що якби когось брат помер, котрий має дружину, і помер бездітним, то нехай його брат візьме її за жінку та відновить потомство для свого брата. Було, отже, сім братів. Перший, взявши дружину, помер бездітним. І другий, взявши дружину, також помер бездітним. І третій взяв. І так само всі семеро. Жодний не залишив дітей, всі померли. Останньою померла й жінка. У воскресінні, котрому з них вона буде дружиною, бо ж семеро мали її за дружину. Ісус же сказав їм: Сини цього віку женяться і виходять заміж, а ті, які будуть гідні досягнути того віку і воскреснуть з мертвих, не женяться і не виходять заміж, адже вони більше вмерти не можуть, оскільки є рівні ангелам, є Божими синами, будучи синами Воскресіння. А що мертві воскресають, то й Мойсей показав біля куща, коли назвав Господа Богом Авраама, Богом Ісака і Богом Якова. Бог же не є Богом мертвих, а живих, бо всі для Нього живуть. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Напевно, у своєму житті ми неодноразово буваємо свідками певних дискусій на релігійну тематику. Я вже не кажу, як часто ми буваємо учасниками, можливо, навіть або свідками дискусій на багато інших тем, зокрема політичних. Але релігійна тематика також, вона є дуже близько для кожного із нас. Інколи, зустрічаючись представник, разом представники різних церков, різних релігійних організацій, вони, звичайно, мають виразити свою точку зору, інколи дискутують, інколи навіть, будемо говорити, шукають певної відповіді, чому ця інша людина, чому представник іншої церкви гадає саме так. І добре, коли у кожного із нас, для віруючої людини, тобто я як католик, для мене завжди є то, до чого повернутися, звідки зачерпнути оцю інформацію, звідки черпати знання. Перш за все, звичайно, це є Святе Письмо, це є катехізіс католицької церкви, це є безліч інших книг, таких навіть монотематичних, тобто присвячених якійсь одній темі, вони написані, надруковані, було б тільки бажання, звичайно, людини заглиблюватися так само у цьому знанні. Бо для чого, чому це є, власне, потрібне? Тому що ми говоримо не про майбутню професію, а ми говоримо не про те, що будемо реалізувати найближчі десяток, може, з два десятки років. Ми говоримо про вічність. Ми говоримо про ті знання, які необхідні для кожного з нас, щоб насправді увійти у вічність гідно. Я не кажу тепер для того, щоб увійти у вічність, бо кожна людина, вона покликана є до того, щоб перебувати у вічності. Інше питання де? І ми зустрічаємося в сьогоднішньому Євангелії саме з такою ситуацією, коли люди, до яких промовляє Христос, вони дещо не розуміють Його, вони дещо є на іншій хвилі. Ми би сказали, чи можна в такому однородному ізраїльському середовищі можна бути на різних хвилях? Так, бо воно і на ті часи не було аж так однородним. Христос, перш за все, треба сказати, Христос промовляє сьогодні у Єрусалимському храмі, Він промовляє в Єрусалимі і вже нічого не боїться. Були ті моменти, коли Христос якби трошки продовжував свій час проповідування, ухиляючись в деяких моментах, щоб не бути заарештованим вже тоді, так рано. Але тепер він насправді вже нічого не боїться, він розуміє, що його день надходить. Христос проповідує в Єрусалимі і там стає учасником розмови з деякими із садукеїв. Хто такі садукеї? Це не була маленька релігійна секта. Це не було дуже маленьке угрупування. Насправді, можна було б сказати, так, це була, так скажімо, така правляча партія в Ізраїлі. Це були люди, які були дуже крепко пов'язані з таким священницьким родом, тобто серед них було дуже багато священників. Це були люди, які пов'язані були з королевським палацом. Це були люди компромісів. Це були люди, які так само йшли десь на певні компроміси навіть з таким греко-римським світом. Це були люди, які, будемо говорити, шукали якогось певного комфорту у житті. А щодо їх віри, щодо бази їх віри, треба сказати, що вони свої релігійні знання вони будували тільки на п'яти перших книгах Святого Писання, п'ятикнижжі Мойсеєвому, а, а всі інші книги, у тому числі і тим більше пророків, вони не признавали. Чому? Ну, якщо почитаємо деяких пророків, як вони інколи ганяли священницький рід, як вони ганяли тих, які мали бути прикладом для народу, а таким не були, можна було б зрозуміти і, і відповісти на запитання, чому. Отож, ці люди мають тільки частину Святого Письма, на якій вони будують свою віру. Вони не вірили в ангелів, вони не вірили в безсмертність душі, а вони не вірили також у воскресіння плоті. І тому сьогодні вони ставлять перед Христом таке певне запитання, утопічне запитання про сімох братів, які мають одну і ту саму жінку. Пам'ятаємо, перше, першу жінку завжди треба було викупити у батька, були певні свої е, такі правила, але потім, як ми е, чули сьогодні, е, насправді було так за законом, е, що якщо в родині не було дітей, то брат мав взяти цю жінку, щоб продовжити потомство. Утопійність цієї ситуації, вона є в тому, що є сім братів, і ситуація так і не змінилася, змінилася до смерті їх всіх. А друге, маємо діло з цією цифрою сім, Тобто для е, такого ізраїльтянина це може бути та цифра такої е, нескінченності, такої певної повноти. Тобто це має повторюватися постійно. Вони б запитали, а якщо б воно постійно так повторювалося і нічого не змінилося, то чиєю б вона була е, жінкою? Е, Христос, відповідаючи на це е, дуже коротко, Він говорить, чи не тому ви помиляєтеся, тому що не знаєте Писання. Тобто ви не знаєте Святого Писання в контексті. Ви не знаєте Божого Слова, яке до вас промовляє, але у всій повноті. Ви знаєте його виборково, але не вповні. І тому, коли відповідає так само цим садукеям, він не дарма говорить саме про Мойсея, саме про ті речення, які були в П'ятикнижжі, не в інших, не у пророках, не в інших книгах, тільки в П'ятикнижжі, бо це, принаймні, то ви, напевно, читали. Христос, і тут треба зазначити, Христос вірить в воскресіння плоті. Він знає, що до цього прийде не лише він, але кожен із нас. Він намагається садукеям роз'яснити, що і вони також воскреснуть. І вони також стануть на порозі вічності, а тоді будуть здавати екзамен, чи вони насправді в це вірили. Якщо б вони знали Святе Письмо ціле, то, напевно, зустрілися би ще з однією книгою, одною з останніх книг Старого Заповіту, це книги Макавейські. Ми читали сьогодні читання, це перше читання було з Макавеїв, і одна цитата, одна репліка одного із синів, я не буду вже пересказувати першого читання, одного із синів матері, які мали бути вбиті за свою віру, за стійкість у цій вірі, за відсутність компромісів щодо віри. Один із, власне, таких синів, він сказав: відрубайте мені руки, я дещо парафразую, бо я їх від неба отримав, і я сподіваюся їх отримати знов. Ці слова були дуже промовні, розуміючи, що жодна людина не може в цього чоловіка, ані в його братів, ані в його матері, не може чогось забрати навічно. Це є міцна віра, яка насправді наповнює серце не тільки християнина, треба сказати, і віруючого єврея. Одного разу разом з Всеукраїнською радою церков і релігійних організацій ми відвідали Ізраїль, мали зустрічі на вищому такому рівні і, зокрема, мали зустріч у Міністерстві оборони Ізраїля з головним равіном для, власне, цілого війська, будемо говорити, ізраїльського.
І ми спиталися, чи в ізраїльському війську є капелани не тільки юдейських віросповідань, чи є християни. Він сказав, ні, немає. І ми спиталися, ну добре, але ж якщо хтось е, іде, наприклад, на війну, іде в бій, і хотів би висповідатися, бо, можливо, для нього цей бій буде остатнім, він має бути кожну мить приготовлений до, е, до смерті. На що цей головний равін нам відповів? А ми йдемо не вмирати, ми йдемо перемагати. Ми, звичайно, також в такому християнському середовищі ми роздумували над цими словами і говорили, ну, це міцна віра. Насправді на війну люди не йдуть помирати. Так, це може статися, і для нас сьогодні це не є теорією. Ми знаємо е, про смерть багатьох наших захисників. Але оця віра, ми йдемо перемагати. І тут хочу обов'язково продовжити. Е, як ми сказали, для кожної людини, однак така війна може бути остатньою, і не треба бути навіть на лінії фронту, можна бути в мирному місті, і може щось статися. І для нас сьогодні це так само не є теорією, правда? Проте, ми сьогодні задаємо собі запитання, чи ми насправді знаємо слова Христа. Чи ми знаємо слова Христа, які не говорять тільки про сьогоднішній день? Апостол Павло говорить, якщо ми надіємося на Христа тільки в сьогоднішньому, в цьому житті, ми є найнещасливіші люди на світі. Тобто, якщо ми сподіваємося, що Христос нам потрібний тільки для того, щоб сьогодні допомогти у чомусь, Бог нам потрібний для того, щоб дати сьогодні хліб насущне, здоров'я і щось іншого, ми є нещасними людьми. А щасливими – ті, які дивляться вперед. Ті, які дивляться за межі смерті, за оцей кордон, після якого ми нічого не можемо сказати. На попередній службі сьогодні з дітьми отець Йосип, він питався дітей, як вони уявляють собі рай. Можемо собі уявити, як діти можуть собі уявляти рай. Якщо нам би дали це запитання, я думаю, ми так само уявляли би це по-своєму, але гадаю, що тоді, коли ми там зайдемо, дай Боже, ми все робимо для цього, ми відчуємо себе як діти. Як діти, які в свій спосіб, інколи дуже інфантильний, вони сприймали ту дійсність, до якої ще прямують, до якої ще ніхто не входив, так, щоб подивитися і повернутися і сказати, крім одного Ісуса Христа.
Отож, ми сьогодні запрошені Господом, щоб дивитися уперед. Дивитися не тільки на завтрашній день і думати, як переживати, пережити цю зиму, не тільки думати так оптимістично, з міцною вірою, як відбудовувати Україну після закінчення війни, про це треба думати. Не тільки думати про те, як і чим будуть займатися діти, які доростають, або ще ті, які там в возиках навіть такі дуже маленькі, тільки думати, як вони посідуть небо, як вони увійдуть до цього неба. З першого читання мати, яка добре виховала своїх дітей, вона напевно дивилася прямо. Вона, напевно, дивилася в перспективі вічності, і тому її сини, вони здали екзамен. Молімося, щоб всі наші, може так, перш за все, кожен із нас, щоб наші близькі, діти, онуки, учні, вони так само здали свій екзамен перед Господом, коли прийде час цього екзамену. Як він буде виглядати, ми не знаємо. Які запитання і тезіси нам будуть задавати, ми не знаємо. Найголовніше, щоб ми знали вповні Боже Слово і його виконували. Цього в нас вимагає сьогодні Господь, цього вимагає нам Святе Письмо. За тих же, хто переступив поріг вічності, ми мало можемо про них сказати, але однак, знаючи Святе Писання вповні, ми знаємо, що за них ще можна молитися. Бо Бог не є Богом мертвих, Богом живих. І вони також живі, тільки зовсім в іншому сьогодні такому середовищі, в іншому контексті. А ми завтра на вечірній службі Божої о вісімнадцятій будемо молитися спільно за всіх померлих під час цієї війни, за наших захисників, за людей цивільних, які так само мали свої плани, але раніше за ці плани вони відійшли до вічності. Просимо за них, випрошуючи Боже милосердя для них, і молімося за кожного, хто сьогодні прямує до неба, тобто за всіх нас, щоб ця свідомість оцього вектора вічності, щоб ця свідомість нас ніколи не залишала. Амінь.